Традиційний шостий турнір з футболу пам'яті Зеновія Савіцького пройшов у Тернополі. На футбольних полях спортивної школи, що в парку Топільче, змагалися і випускники, і теперішні вихованці. Мали можливість поспілкуватися та перейняти досвід.
Ми проводимо традиційний турнір випускників нашої школи. Запрошуємо також і любителів футболу міста Тернополя і області. В цьому році в нас в турнірі приймають участь 18 команд. Вчора почався перший тур, сьогодні другий, і завтра в 13:20 фінальна ігра і закриття турніру.
Навчання в спортивному класі, воно дало мені старт життя. Я маю друзів, з якими я дружу по сьогоднішній день. Ми вже знаємось по 30 років, так.
Я думаю, ці турніри взагалі зроблені для того, щоб розвивати футбол і щоб малі діти бачили, наскільки футбол – це хороша гра і не тільки в плані спорту, але й взагалі для дружби і для життя.